Та блін, ти геній. <laughs> А куда нам?
Стоп, а далі як?
А нам отуда.
А, бляха! Тікай!
Та добре.
Я заповзу.
Піднімайся.
Ух.
Зацеплюємося.
Чекай, нам треба по очереді чіплятися, ти поняв?
Да.
Стоп.
Та що ти?
Далі я. Все, давай.
Бляха. Чекай. Та що ти зробив?
Давай.
Почекай, не, не очіплюйся, не очіплюйся.
Запов... Давай. Не очіплюйся. Заповзай. Хорош, тепер сюди.
Все, тепер туди.
Фу.
Все, ё-моё, нові рекорди. Це що?
Ми вже. О, ми вже почти пройшли.
Ну що, ці- через ці сосульки можемо померти?
Так, головне зараз. Скорше. Давай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як опасно.
Акуратно.
Ну бо тут плюс ще слизько. Ой-ой. Пригай!
Я не можу файно повернути. Все, все сюди! Ми почти пройшли.
Пінгвінчики.
Все, давай сюди. Ой-ой.
Главное.
Так, як обично.
Ё-моё, тут ще дистанція, капець. Почекай, бляха.
Давай, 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 давай. Капець, двісті метрів.
Капець, а чого вони такі маленькі? А я не можу.
Блін, стоп! Стоп.
Я вирулюю.
Все хорошо.
Пригай на мені.
Почекай. Вот, вот так. Ой-ой-ой-ой. Стоп, стоп, давай.
Ой, бляха. Може, тепер я пригну перший.
Давай.
Тот, хто на голові.
Давай.
Фух, ё-моё, як стрьомно.
Ю. Все, все, все. Все, ми вже пройшли.
Ура!
Можна не перейматися.
Мабуть, не перейматися. Якщо я не затуплю.
Все, сюда!
Бляха, я геній вообще. <laughs>
Во, наконец.
Сюда. Фух, пішли.
Ю, це хард уже. Там скорпіони, бляха.
Що це за... Бляха.
Стоп, тихо. А зараз.
Тихо-тихо-тихо.
Ой-ой-ой-ой!
Да пофіг.
Ладно, back to lobby.
Да.
Все. <laughs>
Пішли. Бо це тільки початок.
Чому в мене мало хп? Так.
Фух, все, є. На новій штуці.